Так, дівчатка, загружала я посудомийну машину і ставила такий, знаєте, лоток для пралки. І бачите, він так гарно його відмив, пробувала, але трошки такі плями залишилися, а цей гарнесенько, бачите, відмив. Так, і ставила ще, у мене є така лампа, це абажур, правильно, да, зветься як. І він його, машинка, вірніше, дуже, дуже добре помила, бачу, бо він такий був брудний, пилу стільки було. А це супер. Мені так підказали, що поставити його в цей посудомийну машину, і бачу, що дуже добре відмив. Так що ось такий лайфхак. У кого є такі, знаєте, абажури, можете ставити в посудомийну машину. У мене ця лампа, я її відкрутила, відправила абажур в посудомийну машину, він гарнесенько дуже справився. Зараз закручу, і в мене буде лампа моя чиста. Я була на закупки в АТБ, у нас свято продовжується. Вчора от у тата було на день народження, сьогодні у мого сина. Хоча я хворію, але трошки вирішили посидіти, нічого такого, знаєте, не робити. Але треба було трошки прикупитися, закупитися, скажімо так. Ось взяла ось таку цибульку зелену. Дивіться, ось такий пучок зелені. Така гарненька цибулька. Це я взяла на салат. Цибуля в нас коштує, ця, дивлюся, тут 100 грамів, 42,90. Ось такий малесенький пучок, так, коштує. Так, далі що я взяла? Ще таке масло взяла, воно по 48, дивлюсь по чеку, по 48,40. Взяла два, думаю, для випікання, а може і так їсти. В принципі, ціна дуже хороша. І масло смачне я вчора спробувала, яке воно є. Взяла ще отакі курчата знатні. Це будуть крилишки, хочу запекти їх в духовці. З ними, знаєте, таких проблем немає. Я поставлю в духовку, і воно спечеться. Для приготування це дуже якраз мені зручно буде. Так, дивлюся, курчатка, скільки крило коштує. 82 гривні 99 копійок за кілограм. Але у мене тут скільки тут? Тут 864, а тут щось я не бачу. А, 862 бачу. Так, що ще далі взяла? Взяла ковбаску ось таку. Вона була по акції, салямі болгарська, своя лінія. Вона мені обійшлася на 87 гривень 28 копійок, але кілограм коштує 248 гривень 60 копійок. Взяла ось такий ще пакет майонезу. Пакет майонезу був по акції, цей великий, 39,30. Взяла ще редиску на салат.
В принципі, вона така нормальна. Зі сметанкою зроблю, відмию її. Ну, нормально, можна було брати мені. Треба було, правда, вибирати. І редис у нас коштує 87 гривень 95 копійок. У мене обійшлося на 57 гривень 34 копійки. Взяла ось такий ще томат. Ну, це помідорки такі чері, вони дуже-дуже смачні, мені подобаються. Вони в таких спеціальних лоточках. І такий томат коштує 74 гривні 90 копійок. Тут пів кілограма. Взяла ще Кока-Колу. Ну, діти полюбляють на день народження пити Кока-Колу, і це, напевно, нормально, а може і не нормально. Кока-Кола коштує 44,90, я взяла дві на 89,80. Ще батон взяла гірчичний, бо будуть шашлики, будемо смажити. Небагато, все потроху, знаєте, мені готувати не дуже так можна, то я так трошки, трошки, скажімо так. І ще взяла капусту. Капуста у нас коштує 69,79, така гарнесенька капусточка, я її просто натру, дам рослинну олію і буде такий салатик. І ще взяла доместос, він був по акції, вчора взяла я один, тому сьогодні докупила. І доместос коштує 89 гривень 50 копійок. Ось така невеличка закупка в мене була, і ще заїжджала за тортами. Зараз покажу, які я тортики купила. І ось такі солоденькі купила нам до чаю, до кави. Це ББК продукція вся. Це три молока, напевно, всі знають, у мене дочка його полюбляє, тому взяла його. Це маленькі тортики, великих не було. Великий був тільки лимонний, але дочка у мене любить такий. І дівчатка, хто ще не куштував або не знає цю продукцію, «Серце країни». Вчора у тата було день народження, і мама взяла цей торт, але великий брала, він дуже-дуже смачний. Це просто такий суперовий тортик, ну, нам всім дуже сподобався, тому я рекомендую. Так, торт «Серце країни», оцей коштує 450 грамів, 187 гривень, три молока коштує 223 гривні. І ось ще такі взяла тістечка «Привид Києва». Якщо чесно, ще не куштувала ми, ніколи такі не купляли в цьому форматі. І вони були по акції 105 гривень. Думаю, спробую, як буде, сподобається, не сподобається. Але знаю, що в ББК можна замовляти на дім, ну, робити доставку, і вони привозять додому прямо. І, знаєте, мені ця продукція дуже подобається, ББК, торти, ну, дуже подобається. У мене дочка полюбляла там, забула, як зветься, барвінок, ось барвінок, але його зняли з виробництва чомусь, не знаю. А ось це полюбився нам зараз цей. І дуже оцей. Рекомендую від душі, «Серце країни», це супер-супер, дуже смачно. Ми день народження, знаєте, не святкуємо. Хлопці, ну, син з хлопцями поїде в квест-кімнату, і вони потім зайдуть до кафе, або там в Макдональдс, або в кафе хочуть зайти, і там трошки відсвяткують. А моя сім'я і сім'я сестри, це трошки сядемо, посидимо, повечеряємо. І ось таке буде святкове день народження. Тому такі смаколики будуть у нас сьогодні на народження, і будемо вітати нашого сина такими смаколиками.